Більшість людей не звертає належної уваги на тривожні тенденції, пов'язані зі змінами клімату. Ця проблема стає дедалі серйознішою і очевиднішою, про що свідчить рекордне підвищення температури повітря в усьому світі. Хвиля спеки, спричинена потужним африканським антициклоном, охопила Південну Європу в середині липня 2023 року. Температура повітря в деяких районах досягла рекордно високого рівня. Показники термометрів стійко трималися на аномальних позначках в Італії, Іспанії та Греції. 19 липня в Римі зафіксували історичний максимум температури. На одній з метеорологічних станцій показник сягнув майже плюс 43 градусів за Цельсієм. На острові Сицилія температура сягнула 41 градуса, а на Сардинії – 45 градусів за Цельсієм. На 25% зросла кількість пацієнтів у деяких лікарнях. Люди зверталися до відділень невідкладної допомоги з проблемами зневоднення або іншими захворюваннями, викликаними погодними умовами. Через спекотні та сухі умови в Хорватії, Греції, Швейцарії та на Канарських островах Іспанії спалахнули лісові пожежі, які призвели до евакуації тисяч людей. Від вогню постраждали західні і південні регіони Туреччини. Від початку липня сезонні температури в країні виявилися вищими за норму на 5-10 градусів за Цельсієм. 18 липня в Адані термометри показали аномальні 52 градуси Цельсія. Незважаючи на те, що сезон пожеж у Канаді знаходиться ще в самому розпалі, він вже став рекордним. Вогняна стихія знищила близько 400 тисяч гектарів землі.
За даними на середину липня, по всій країні нараховується близько 900 осередків загоряння, більшість з яких є неконтрольованими. У сусідніх Сполучених Штатах люди також зіткнулися з екстремальною погодною ситуацією. Від диму пожеж, що доносяться з Канади, страждають близько 70 мільйонів жителів Середнього Заходу. І водночас у штатах Техас, Південна Каліфорнія, Аризона та інших не припиняється нестерпна спека. 16 липня в найспекотнішому місці на землі, Долині смерті, температура сягнула 54 градусів за Цельсієм. Цього ж дня в Китаї було зареєстровано найвищу температуру в історії країни. У Сіньцзяні стовпчик термометра піднявся до 52,2 градуса за Цельсієм. Екстремальна спека порушує повсякденне життя людей, негативно позначаючись на їхньому самопочутті. До групи ризику потрапляють ті, хто страждає на хронічні захворювання, люди похилого віку та діти. Головною проблемою стає не те, що температура піднімається високо вдень, а те, що вона недостатньо опускається вночі. Варто також врахувати, що температура, яку відчуває людина, інша і визначається тепловим індексом, тобто поєднанням температури повітря, швидкості його руху, вологості і теплового опромінення. Згідно з новим дослідженням, лише в Європі минулого літа через виснажливу спеку загинуло до 61 тисячі осіб. Всесвітня метеорологічна організація попереджає, що пік спеки цього року ще не настав і в серпні буде продовження. Нагадаємо, що минулий місяць був найспекотнішим червнем, а перші дні липня, за оцінками, найспекотнішими днями у світі за всю історію спостережень. Ми стикаємося з глобальними змінами клімату, які вимагають термінових дій і серйозної уваги кожної людини на планеті. Рекомендуємо до перегляду Всесвітній форум «Глобальна криза. Вихід є», на якому не лише прозвучала правда про причини і наслідки кліматичної кризи, але й поетапні кроки її вирішення.